На тимчасово окупованій частині Луганщини армія РФ намагається побудувати нову лінію оборони, маскуючи це під комунальні роботи, розповів начальник Луганської державної адміністрації Артем Лисогор.
Як кажуть, ми проводимо роботи по підведенню води, але насправді риють повноцінні окопи і бліндажі, і це віддалений від лінії зіткнення населений пункт. І причому, ви знаєте, не цураються нічого. Перерили парк, в якому є місце захоронення масово знищених наших громадян під час Другої світової війни.
Із двох напрямків окупанти намагалися наступати минулої доби, повідомили в Генштабі.
Там діють тільки регулярні Збройні сили Російської Федерації, здебільшого, теж повітряно-десантні, механізовані підрозділи, танкові. За цю добу там відбулося 4 намагання штурмувати наші позиції, 451 обстріл з усіх типів артилерії і калібрів. Було знищено 29 окупантів, 84 зазнали поранень.